Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо м'яке розсипчасте шоколадне печиво. Воно дуже просте в приготуванні. Продукти також всі самі прості. В миску перекладаємо сто п'ятдесят грам м'якого вершкового масла, висипаємо сто двадцять грам цукру, сім грам ванільного цукру, дрібку солі для балансу смаку. Розмішуємо продукти лопаткою, вони повинні з'єднатися в пишну масляну масу. Додаємо одне яйце і продовжуємо розмішувати до однорідності. Додаємо частину вже заздалегідь просіяного борошна, вісім грам розпушувача, п'ятнадцять грам какао-порошок. Все перемішуємо лопаткою. Коли борошно вібрало в себе всю вологу, підсипаємо ще борошно. І вже руками продовжуємо замішувати тісто до однорідності. Його не варто забивати борошном, тоді на печиві практично не буде тріщин. І ось тісто перестало липнути до рук. При цьому воно м'яке та піддатливе. Перекладаємо тісто на стіл. Спочатку розминаємо його руками, а потім продовжуємо качалкою вирівнювати пласт тіста. Розкочуємо тісто шириною п'ять-шість сантиметрів. Беремо звичайну чисту силіконову підставку. Накладаємо її на поверхню розкоченого тіста. Прокочуємо, вдавлюємо трохи в тісто. І ось такий вийшов візерунок. Лишнє тісто від'єднаємо і відкладаємо в сторону. Утворений квадрат розділимо пополам. І кожну половину ще раз пополам. Аналогічно ділимо і з протилежної сторони.
І ось виходить таке шоколадне печиво візерунком із квадратиків. Його викладаємо на форму, застелену пергаментним папером. Із залишків тіста продовжуємо розкочувати і формувати квадратне печиво. Випікати печиво будемо в нагрітій до ста вісімдесяти градусів духовці п'ятнадцять хвилин. Готове печиво достаємо із духовки і даємо йому трохи охолонути. Вийшло печиво смачне, м'яке та ароматне. Спробуйте приготувати, воно вам сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!